І так, перед вами ідеальний рюкзак, ручна поклажа для лоукостів і не тільки, оскільки його габарити дозволяють помістити його під сидіння у літаку. А це означає, що він може бути як безкоштовна додаткова ручна поклажа, чи саме для лоукостів їх безкоштовний формат. Так, подивимось, що в цьому рюкзаку є. По-перше, його зручно можна зафіксувати на ручці валізи, дихаючі лямки, трошки пом'якшена спина, ручка для перенесення, стяжні ремені, які дозволять стягнути об'єм цього рюкзаку, якщо він там десь перенавантажений там якось сильно, чи є можливість зафіксувати якусь з речей, може куртка або що. Ззовні є зручна кишеня для дрібниць, вона тут іде з органайзерами під якісь документи, картки, ручки. Зверніть увагу, що ці хлястики дуже зручні, швидко будуть відкриватися. Тут в нас є сітчата кишеня, сітка приємна, така щільна, можна зафіксувати парасольку або пляшку з водою. Знизу, там, де контактує найчастіше поверхня сам підлогою, зроблена пощільнена темна тканина. І, до речі, позаду, щоб тканина не забруднювалася. Всередині у нас ось таке містке зручне відділення, і ми маємо тут додаткові стяжні ремені для фіксації речей, і це П-образне відкриття дозволить з легкістю комплектувати цей рюкзак. Тому ми маємо такий яскравий, легесенький, зручний і міцний, тому що American Tourister відповідальний бренд і робить якісні речі. І міцний рюкзак для подорожей, і, до речі, в порівнянні, там, наприклад, з валізами, ви цей рюкзак зможете використовувати і в місті, тому вважаю, що це просто ідеальне рішення для ручної поклажі. Так рюкзак виглядає на людині, зріст дівчини метр шістдесят два, для того, щоб вам було зручно провізуалізувати. До речі, ще одним бонусом є це те, що рюкзак є екологічним і він був вироблений з перероблених пляшок, тому це вдвічі приємніше.